Історична дата дуже важлива, це 100 років бою на Лисоні. Фактично, в історичному контексті тут відбулися найбільш важливі бої австро-угорської армії і армії Російської імперії. Саме цю територію захищали українські січові стрільці, які зупинили фактично наступ російської армії на захід. В ході боїв фактично російська армія не мала можливості далі вже рухатися вперед. Гору захищали декілька сотень січових стрільців. Тут фактично бої велися не тільки на горі Лисоня, але й на території прилеглих сіл і полів. Дуже цікавим фактом є те, що <clears throat> в сусідньому селі Посухів, це біля підніжжя Лисоні, є велике поховання січових стрільців. Це одне з найбільших масових поховань січових стрільців в Західній Україні. Ми будемо там робити такий великий меморіальний комплекс. І по великому рахунку ми говоримо те, що зараз в сучасних політичних обставинах це знову ж таки такий дуже символічний знак, якраз який говорить про те, що за свою незалежність треба боротися. І прикладом цього стало чин січових стрільців 100 років тому. Від обласної адміністрації <clears throat> ми проводимо тут дуже багато робіт, тому що ми розглядаємо це не тільки якби сама подія сторіччя Лисоні, ми організовуємо тут цілий такий меморіальний комплекс, який буде включати в себе і капличку, скажімо, військову таку, і могилу. Це меморіальний комплекс цвинтар січових стрільців в селі Посухів, окремі поховання січових стрільців в Бережанському, Теребовлянському районах. На основі цього ми будемо робити і туристичні маршрути, залучати сюди нашу молодь, яка буде активно працювати і отримувати черговий заряд патріотизму. В політичних обставинах це дуже важливо, тому що саме 100 років тому українські воїни стояли якраз на, скажімо, воювали і стояли на обороні української території від російського агресора. І зараз це дуже важливо, черговий раз треба показати цей зв'язок поколінь, що наші покоління мужніх українських патріотів, воїнів постійно є, і вони, їхня діяльність, їхній чин, він має ставати прикладом для нас, для всіх попередників, для молоді.